Так, друзі, приїхав на сою. Ту, що бризкав. У нас вчора 13 мм дощу випало. То бачите, соняшник вже пожовтів. І в амброзії теж точка росту пожовтіла. Було б тепло, вже б, я думаю, тут картина була б зовсім інша. Ну, прибило вже добре. А там, я думаю, буде результат днів через 3-5. Вітер то страшний. Це ось іду в калошах. Тут ось через площу далі соняшник. Подивлюся, що там по бур'яну, яка ситуація. Треба вносити вже клетодим від мишію. А воно дощі там через день і холодно, і не знаю, це коли його бризкати. Чи спрацює він, коли холодно, чи ні. Ну, то по соняшнику вже явно видно, що пожовтів. Амброзія ж тільки точку росту прибила. Ну, в общем, зараз іду. Покажу, що там соняшник. Дивіться, скільки на цій ділянці ваточника. Це хана, що з ним робити. Він тут просто ковром. Я тут в минулому році я й косив. Що я тільки йому не робив. Ну, в общем, тут сотих 5 участок. Не знаю, можу заїхати, як бризкатиму сою. Гарно. Тут на ширину оприскувача залите гліфосатом. Хоч навіть і сою присадимо. Може, тут трошки його приб'є. Дивіться, який соняшник Старк. Тут друга пара з'являється. З'явилася. Така ситуація з бур'яном. Коротше, хочеться мені внести клетодим, забрати ці злаки. І потім днів через 10 оприскувати Грандстар. Да, бо тут що злаків 70% злаків, а решта трошки є амброзійка, попадається, берізка. Соняшник уже гарний, величенький. То вже взагалі друга пора. Така в основному повноцінна. Так, чим буду сьогодні займатися?
Як ви бачите, трошки оновлена решітка. Замовляв у Рафаеля такі букви з нержавійки МТЗ. Давно хотілося мені переробити оцю решітку радіатора основну, щоб була вона без оцих перегородок, як була вона раніше. Вставлю, можливо, фото десь там зверху в уголочку, яка була вона раніше і як зараз, але це не фінальний варіант. Зараз будемо її переробляти. Це мені схотілося зробити, щоб вона була без перегородок, чисто сітка, і тут вставити оці букви МТЗ з нержавійки. Оці перемички я повирізав просто болгаркою, думаю, подивлюся, воно все одно ось, бачите, лопнувша ця пластина була, рамка точніше. Повідрізав оці всі перемички, що були на цій решітці. І думаю, поставлю букви, подивлюся, як воно буде. Ну, взагалі класно, мені подобається, зовсім інший вид. Що зараз роблю? Зараз знімаю її, їду до Вітальки, будемо варити оцю окантовку іншу. Не з пластмаси, а робитимемо із пластини по кругу. Буде пластина, посверляться дірки під отвори і зроблю вже, поставлю її, щоб вона була така, як слід, покраситься без оцих дірок. Бо коли вирізав оці всі перемички, не знав, що воно все, це ж пусте всередині. Не додумався. І тоді ж повирізав, воно ж, бачите, тут тепер, де повирізано скрізь дірки, то треба його зробити тепер так, як слід. А зараз знімаю решітку і їду до Вітальки, будемо зараз щось хімічить, варити. Так, що у нас тут? Сьогодні випало ще 6,5 міліметрів, немає 7. Так. Виливаємо, додаємо. Так. Ось тут 17, 20, ну, хай 24 буде, майже 7. І тут 57. Так, в цьому місяці загально 24 міліметра, а це із квітня місяця виходить. Ні, з березня місяця 57 міліметрів. Так що перед цим було 13 міліметрів і перед тим ще 4. 24 міліметри випало за оці, напевно, тиждень, мабуть, плюс-мінус. Зараз ходимо, глянемо на пшеничку на огороді, яка там пшеничка. Бо дивлюся, щось край жовтий дуже. Да, пшеничка була золото.
Ось бачите, як вона уражена морозом. І знизу теж багато сухого. Ну, дало їй трошки по голові після морозів. Не знаю, можливо, заїхати, внести фунгіцид при можливості. Бо самі бачите, які листочки зверху. Це тут у мене на двох огородах пшеничка посіяна. То не знаю, можливо, треба буде вносити фунгіцид. Так, друзі, така решіточка вийшла новенька на радіатор. Так, що зробили? Отут виходить пластина, просто, мабуть, 1,5 сантиметра по кругу зварені. І сітка з іншої сторони теж полуавтоматом прихвачена, щоб вона ніде не дівалася, бо в старій, виходить, саморізами було закручено у цю ж пластмасову рамку. То тут саморізами ж не виходить, то Віталька поприхвачував полуавтоматом, тепер вона тут надійно тримається. Ну і плюс тут же отвори пороблені, повирізали під болти, щоб кріпилися болти і сама рамка до капота. Так що такий видон рамки, букви з нержавійки вписуються ідеально. Подобається мені зовсім інше діло, ніж було до цього. Так, що ще хотів показати. Вчора дзвонив Рафаель, запитував за оці ковпачки, що на болтах, на колесах стоять. Запитував, каже, як вони в тебе стоять, нормально чи ні? Бо Юрію мікрофермеру він там подарував комплект на колеса, на болти, то теж бачив у нього відео, що він підрізав отут оці ковпачки, бо виходить, тут там пів сантиметра гуляє, виходить, і не прижимає в нього гайку. Точніше, ковпачок до гайки, і він каже, що погано вони тримаються, спадають. Не знаю, в кого як, а ну напишіть свої думки в коментарях. У мене взагалі питань не було. Єдине, що виходить, по заводу ж тут стоїть одна, як воно правильно називається, типу крючка, всі гайки і один крючок. То я коли купляв ці ковпачки, купив ще гайку одну, зняв крючок цей і почепив гайку, щоб повністю на всій ступиці були ковпачки. Бо виходило, коли крючок, одного ковпачка не було. Купив гайку, гайка більш за все або українська, або китайська. Теж на 32, наче все вона така сама, але не трималося, так як оце кажуть хлопці, що не тримався ковпачок оцей. Він, ну, взагалі надівається, незрозуміло, на 32 гайка, а щось не тримається.
І так само і на Юмзові теж дивилися. Якщо оригінальні гайки, як на МТЗ білоруські, взагалі немає ніяких питань. Ось такий ковпачок, і він надівається плотненько. Ось зараз надіну повністю. І він, ну, взагалі ніяк не загубиться. Поки не поміняв я гайку, там підмотував був, один ковпачок періодично губив. Коли поставив оригінальну гайку, взагалі не треба нічого ні підрізати, нічого, все стає чітко, вже більше року у мене ці ковпачки, то немає взагалі ніяких питань. Ззаді така ситуація була, що я кажу, з неоригінальною гайкою. А спереді ковпачки такі з стрілочками у мене, то по цих питань немає взагалі. Всі вони тугенько стають. І ніяк вони взагалі ні шатаються, нічого. Вони не злетять теж при роботі, при їзді. Я ж кажу, за рік експлуатації не було з ними ніяких питань. Так що напишіть в коментарях думку з приводу ковпачків, як вони у вас тримаються. Хто підрізає, хто не підрізає. Ну, я ж кажу, що ніяких питань нема. Ну і прокоментуйте, як вам нова рамка на решітку радіатора і літери теж нержавійки. Я думаю, що вписуються вони максимально круто. О, ще ж забув показати. Теж Рафаель мені доложив до цих буков. Ось ще які на дзеркала, на кронштейни. Надписи Білорус. Я замовляв кронштейни в іншому місті, ще таких не було. І вони просто без надпису були. Побачив на МТЗОК, що вони кронштейни роблять і надпис Білорус, і дозамовив наклейки. У Рафаеля там є безліч варіантів. Я думаю, що, можливо, на Юмза замовимо зелененькі такі, щоб були на дзеркало теж. Ну, є там і сині, і зелені, і червоні. Коротше, кому які подобаються. Ну, мені так на чорному, наче біле, виглядає доволі непогано. Так, ще треба трошки підшаманити оприскувач, поміняти декілька форсунок, бо він замовляв то форсунки на запас, там, мабуть, треба пару штук поміняти потрійні, то переходники, то вітровички. Коротше, все потрошку треба десь робити. Так, отакий ще є з нержавійки надписом ТЗОК. Теж подивлюсь, треба десь його пристрояти. Ще не знаю куди. Бо по оприскувачу є тут моменти. Ось крайня форсунка тут уже побита, лише одна залишилася. І після того, як ми в минулому році доробили оці колеса на крайній секції, щоб вони не торцували, Почалася невеличка проблемка. Коли переїжджаєш, ці крила, від того, що воно не дає фіксуватися повністю, тут коліщо заважає. І буває, крило випадає за цих фіксаторів і б'ється якась форсунка. А це, самі розумієте, додаткова копійка на форсунки. Якщо відбивається, там буває якась ось, бачите, одна відбилася, вітровичок. А буває, ось за один день відвалилося дві форсунки такі, а одна форсунка майже 300 гривень коштує. Ну і дивіться теж, яка якість цих крил, покраска яка. Самі бачите, це год оприскувач вже ось облущується, облазить. Ну, коротше, не крила, а чермет, одним словом. Якби їх замінити, самим зробити надійніші, то було б діло. А це рік оприскувач, вже крила такі вони одноразові. Ну, в общем, якось так. Треба буде трошки замінити форсунок, перебрати. Не знаю, коли вже будемо нарешті бризкати, вже соняшник треба край бризкати, а воно то дощ, то вітер, то холодно. В общем, так нам щось і заважає. Будете писати в коментарях, що вам не вгодиш, то дощу треба. Ну, так воно є. Якась постійна проблемка і є. В даний момент дощі пройшли. Дякувати Богу, 25 чи 24 міліметри в загальному випало. Поки що їх вистачить. В принципі, тепер потрібно б тепло, щоб боротися з бур'янами. Бо зараз піде все разом: і соняшник бризкати, і там і кукуруза, і соя. Коротше, почнеться невеличка запора. Ну і накиньте обов'язково лайкосиків за новеньку решітку. Я думаю, вона вам теж сподобається. Такий цікавий варіант. Сітка, до речі, тут просто стоїть із решета. Це я в минулому році міняв, бо та, що заводська була з цими перемичками, там вона зовсім тоненька і бувало таке, що десь якась то соняшничина встряне, проб'є оцю сітку. Ну, коротше, вона не годиться. А це вже таке надійне діло.